Наступний брифінг, будь ласка, народних депутатів України Дмитра Лінька, Артема Вітка, Ірини Суслової, Юрія Дерев'янка, Володимира Парасюка та Ігоря Луценка. Будь ласка.
Доброго дня, шановні журналісти. Сьогоднішній наш брифінг присвячений двом законопроектам. Перший законопроект, який ми спільно підготували, і авторами є депутати різних фракцій і позафракційні депутати. Цей законопроект стосується націоналізації торговельної марки "АТБ". В чому суть законопроекту і в чому суть питання? Справа в тому, що мережа супермаркетів "АТБ" сьогодні реально існує і працює на територіях ДНР, ЛНР, а також Республіки Крим. Більше того, в Республіці Крим він активно розбудовується, відкриваються нові магазини, вони так і називаються "АТБ". В ДНР, ЛНР там перейменування відбулося, але є у нас підтверджуючі факти, що автомобілі АТБ сьогодні перевозять туди продукцію. Він називається "Перший республіканський магазин", але реально це є той самий АТБ. Більше того, ці автомобілі, вони перевозять як загиблих терористів, так і техніку для них. У нас є підтверджуючі фотографії і відеозаписи, ми готові надати посилання на це відео. З приводу цього факту проти керівників цієї мережі супермаркетів відкрито два кримінальних провадження про фінансування тероризму та про неоплату податків. Тому ми, з огляду на те, що сьогодні країна в стані війни, і для того, щоб нам її зупинити і щоб не підсилювати терористів-сепаратистів на Сході, як вимушений крок ми пропонуємо націоналізувати цю мережу супермаркетів "АТБ" до держави. Це буде і підтримка нашому бюджету, і реальне перекриття шляхів фінансів для сепаратистів. Під цим законопроектом підписалося більше 10 депутатів. Ми думаємо, що цей законопроект пройде і комітети, і знайде підтримку у Верховній Раді. Я хочу заявити, що вже вчора ми почули перші публічні погрози від олігархів бізнесу, які погрожують депутатам, які підписалися під цим законопроектом, нібито зняття депутатської недоторканності і притягнення до кримінальної відповідальності. Ми хочемо заявити, що ми не боїмося цих погроз, що олігархат і бізнес не буде погрожувати нам, як нам боротися за інтереси держави. І якщо потрібно буде, ми готові навіть такі жертви принести, свою недоторканність, аби лише в країні перестали існувати підприємства, які реально фінансують терористів, сепаратистів. Тому що за ці гроші, які сьогодні заробляє АТБ і інші компанії на ДНР і ЛНР, за ці гроші терористи купують собі зброю, терористи купують собі боєприпаси і вбивають наших солдатів. Наші колеги підготували ще інший законопроект, так само, який стосується цієї ж проблеми. Вони про нього розкажуть.
Добрий день, шановні колеги. Додатково хочу зазначити до свого колеги, що в Криму Росія захопила та націоналізувала не лише майно державне, а й приватне майно. Сьогодні на майно та доходи від нього йдуть на підтримку військової агресії проти України, тобто проти кожного з нас, проти кожного українця. Фактично, якщо ми говоримо про юридичну складову даного законопроекту, то статтею 41 Конституції України передбачено можливість вилучення об'єктів права власності, приватної власності в тому числі, у випадку суспільної необхідності. Ми вбачаємо у цьому суспільну необхідність. Вважаю, що припинення фінансування тероризму має всі ознаки суспільної необхідності. Хочу додати також, що згідно пункту 36 частини першої Конституції України, статті 85 визначення правових засад вилучення об'єктів права приватної власності або націоналізації належить до повноважень Верховної Ради України. Зараз передам слово своєму колезі Ігорю Луценку, який ж більш детально розкаже про інший законопроект. І хочу підтримати свого колегу і сказати, що нас не можна сьогодні злякати скасуванням депутатської недоторканності. Ми готові боронити нашу країну, ми готові боронити її територіальну цілісність. Ми не допустимо, аби ті люди, які сьогодні заробляють на українцях, могли фінансувати фактично тих людей, які вбивають наших хлопців на сході України. Слава Україні! Передаю слово Ігорю.
Дякую. Друзі, на сьогодні, можливо, ці законопроекти, які подані, а це законопроект щодо, скажімо так, націоналізації мережі АТБ, і також сьогодні було нами в сектор реєстрації подано законопроект про таку саму дію щодо мережі супермаркетів «Брусничка» Рената Ахметова. Це все може стати реально першою санкцією економічного характеру щодо Росії та окупованих територій. Більше санкцій наша країна до сих пір не вводила. Тому хоча б треба починати з того, що не точковим чином обмежувати діяльність роздрібних торгівельних мереж. Чому роздрібних торгівельних мереж? Тому що саме через ці мережі, через їхню логістику проходить левова частина контрабанди з ДНР, ЛНР до нас, з Криму до нас і навпаки, з України на підконтрольні Росії території. Тому в даному випадку немає жодної вибірковості, є конкретна дія. От є роздрібні мережі, от є пропозиції, яким чином можемо вплинути на їхню поведінку. Звісно, я хотів би, щоб ми не доводили до націоналізації, оскільки це дійсно така серйозна річ. Я вважаю, що бізнес сам має себе обмежувати. Це його, до речі, моральний обов'язок в співробітництві з колаборантами і російськими окупантами. Дякую.
Я хочу тільки добавити, що, керуючись статтями Конституції України, ми робимо реальну боротьбу проти тих людей, які фінансують тероризм на сході України. Це тільки перші кроки. Ми з колегами будемо і надалі підготовлювати законопроекти, які будуть націоналізовувати ті підприємства, які фінансують тероризм І агресію на сході України. Ми не можемо допускати того, що наші хлопці стоять днями і ночами на східних кордонах, ціною власного життя відвоюють наші землі, а олігархи просто фінансують тероризм і тим самим вбивають наших побратимів.
Хотел бы добавить от себя. Здесь стоят люди, которые были на фронте, защищали нашу страну. И когда нам сейчас угрожают в средствах массовой информации, то вот пускай они всегда помнят, что все, кто негодяи, которые будут сотрудничать с террористами, жизни здесь им не будет. Слава Украине!